Так, я повернулася. Бачу чат тут. Окей. Погнали. Не вдалося. Ясно, не вдалося перевірити доступ до каналу чи ключа трансляції. А чому? Output settings. Подождіть, подождіть. Можливо, у мене ключ не той. А в мене ключ не той. Трансляції. Чому я дивуюсь? О, поїхали, поїхали, <laughs> все. Так, тепер у мене іде стрім і на YouTube шортах, на вертикальному YouTube, і на TikTok. Коротше, всюди, блін. Я давно хотіла це зробити, і я велика молодець. Нарешті я можу стрімити з OBS, з нормальної програми, з нормальним налаштуванням і з нормальним звуком, що найголовніше. Ой, боже, яке щастя! Яка я молодець! Так, тепер як слідкувати за стрімом з TikTok? Угу. Live. Почати live. Це не те. Я ж мала вже бути live. Чому я не live? Голосовий чат. Ні. Live Studio. Ні, не те. Я хотіла глянути. Можливо, вона не одразу синхрониться. Угу. Ні, мені пише, що я live. Все правильно має бути. Має бути все правильно. Угу. Добре. Ви мене не бачите, бо я напівобрізана. Окей. Угу. Тут файно. А звук є? І звук є. Боже, як файно! Тепер у мене нормальний звук з нормальними налаштуваннями, з нормальним всім. У-у-у. О, як файно. Зараз ще перевірю, що в мене там з цим. Зі стрімом.
Відео заблоковано. Угу. Дякую. Дякую. Угу. Ні, на YouTube воно щось не робить. На YouTube воно не робить. Ясно. Я трошечки перемудрувала. Зробила не так. Тоді ми це і припиняємо. Зараз трансляції трошки безполезно, то ви <laughs> можете не заходити. Я просто перевіряю, чи все правильно працює, чи все правильно налаштовано. А, якість відмінно. Боже, дякую. Мене ютубчик похвалив. Тепер чи робить? Окей, це робить. Це що? Тут прийшло. Угу. Тепер тут. З Ютубу досі не приходить чат. Що ж тобі не так? Що з тобою не так? А звідси? Звідси теж не приходить. Що робить? Що ж тобі не так?
Що ж тобі не так? Фу. Угу. Не конектиться. Не конектиться. Ой, Боже. Знайшла собі забавку, блін. Угу. Можливо, так спрацює. О! WebSocket Connected. Так. TikTok має з'явитись. Ой, я не те під'єднала. А тепер. Ніт. Оце. Ніт. Блін, хоч плач. Не робить. Придеться тоді що? Відкриті чати одразу на кількох платформах тримати, чи що? Не те, щоб це було дуже файним рішенням, але принаймні робочим. І чому я не бачу себе? Чому я не бачу себе?
Так, у своєму програмному забезпеченні. Угу. Що ж тобі не так? Що ж тобі не так робиться? Як тоді стрімити на YouTube вертикальний? На YouTube Vertical Stream Key. Так, добре, де мені взяти ключ трансляції? Відповідний. Це все дуже файно, але... Так, дякую, я це знаю. Покажіть мені, де знайти ключ на вертикальні стріми. Угу, добре. Що, ніяк?
Ну, добре, давайте спробуємо. Відкриваю в штаті читоводці. Ой, до речі, мені би модераторів зараз. Привіти, привіти. Славіку, привіти. Я зараз намагаюся налаштувати по-людськи мультистрім, і він у мене не те, що по-людськи зараз налаштовується. Ну, тобто в мене, як бачиш, стрім іде, все робить. Я стрімлю <laughs> одночасно всюди, я молодець. От, але в мене не відображається чат нормально і чомусь не робить по-людськи стрім із цього. Чомусь не робить по-людськи стрім на шорти. На вертикальний YouTube. Він мене дуже всрато обрізає, а в мене є інакший цей. Окей. Окей. Йому що, так довго треба було, щоб підключитись? А чому? Давай перевіряємо ще раз. Я тут щось пишу. <laughs> Мозви діти злізли. <laughs> О, робе! Йому, походу, дуже довго треба було, щоб роздуплитися. Єбой. <laughs> Боже, тепер все робе. Тепер робе прямо все. Тепер я бачу, як ви пишете і... Так. Тепер я бачу і як ви пишете на Twitch, і як ви пишете на Ютубі, і як ви пишете Found new live stream for VirrevO Live. Угу. То є сенс все ж таки оце очікувати, ставити перед початком стріму довший відлік до початку стріму, щоб воно встигало продуплитися. Так, це мені бачить. Це тепер не бачить. Тепер TikTok відгнив. Чому?
Господи, допоможи. TikTok тепер не приходить. <laughs> Не приходить. Так щойно ж було? Що змінилось? WebSocket connected. Як тяжко, Господи Ісус. Тепер робить. Я не шарю. <laughs> О, все, тепер робить зі всіх платформ одночасно. Тепер я вас всіх бачу. Все. Во, все. Шкода, що вертикальний стрім не робить. Так, 128 нижче до рекомендованої. А я кажу, у мене 128. Ти чо? 128. А тут 128. І тут 128. Що йому не подобається? То мені здається, я можу стрімити або на цей, на вертикальну, або на горизонтальну. Я не знаю, що із цього ліпше. Може, є сенс стрімити тільки на цей, на вертикальну? Побачу. Головне, що все робить. Все тепер файно налаштоване, і я молодець.
Відчуваю задоволення від життя. Все тоді. Побачимося з вами вже, як планувалося, <laughs> завтра, бо я сьогодні хотіла цілий день до всяких там переробок, доробок зробити. От в мене купа всяких цих з канбана лежить листочків, які я зараз тут роблю. Ще треба буде поставити сповіщення про якісь звукові сповіщення про нове повідомлення в чаті, але щоб я його чула тільки. Але то таке. От, все. Дякую тоді, що ви були. Будемо прощатися. Тест пройшов успішно. Не зовсім успішно. Я так і не розумію, чому воно то вмикається, то вмикається, робить, не робить. Я би не хотіла, щоб це повторювалося, якщо чесно. От, але... От така от історія. Во, значить, це ми зробили. Ми тепер великі стрімери <laughs> і мультистрімимо. Все. Зараз тоді буду налаштовувати ще різні алерти на TikTok, щоб мені оце показувало. Блін, Фебле, в мене є до тебе питання. І до вас питання є, в принципі, всі, хто дивляться. Вас буде дуже дратувати, якщо сюди будуть приходити сповіщення про подарунки на TikTok, чи ні? Бо я планую повісити тільки на вертикальний стрім. А вертикальний стрім іде тільки на TikTok. Коротше. Побачимо. Я, в принципі, придумала, як його зробити. Ну, от, дякую за те, що ви були. Дякую за те, що прийшов, навіть якщо тут жирними літерами <laughs> написано, що це тест. Потерпимо, якщо що. Побачимо. Коротше, побачимо. От. Гарного вам вечора неділі. Бережіть себе і щасти. Все. До завтра, я надіюсь. Хочу поїхати в село, просто я не знаю, чи я встигну до вечора.